Якщо вам не доводилося куштувати японський млинцевий торт, то я вас вітаю, адже перші враження від нього просто фантастичні, адже він неймовірно смачний. І зараз я вам покажу, як його легко та просто приготувати. Зберігайте рецепт. Спочатку готуємо тісто для млинців, мій рецепт ви знайдете під відео, ділимо його на кілька частин і фарбуємо у різні кольори. Далі печемо млинці якомога більш тонкими. З кожного млинця вирізуємо круг діаметром вісімнадцять сантиметрів. Далі готуємо крем. Для цього жирні вершки збиваємо до м'яких піків. Додаємо цукрову пудру та ванільну пасту, а також якісний натуральний вершковий крем-сир Exquisa, який вироблений з найкращого фермерського молока. Неймовірний смак та ідеальна кремова текстура. До речі, Exquisa пропонує відмінне співвідношення ціни та якості і є практично у всіх великих супермаркетах України. І все, що нам залишилося, це промазати кожен млинець ідеальним вершковим кремом. Крему я беру одну столову ложку з гіркою і таким чином складаю увесь тортик. Торт обов'язково ховаємо під харчову плівку, щоб не завітрився, і ховаємо в холодильник мінімум на п'ять годин. Обов'язково приготуйте цей неймовірно смачний торт із ідеальним вершковим сиром Exquisa.